Фактично, вчора вже відбулось повне розгортання пунктів незламності, мобільні пункти незламності Де Ес Ен Ес Волині. На вчорашній вечір їх було розгорнуто шість пунктів. Сьогодні додатково проводиться розгортання іще двох у Луцьку, одного у місті Ковелі. Ці пункти незламності мобільні на базі засобів Де Ес Ен Ес, як правило, це намети, які встановлюються у людних місцях, так як ви бачите тут на театральному майдані. У Луцьку також це на площі за будівлею РАКСу, також один на проспекті Відродження біля школи номер двадцять три і в районі Луцького підшипникового заводу. Ну і в Ковелі, відповідно, у Володимирі, це також у людних місцях, де люди можуть вільно прийти. Як бачите, вже є черга. Ми сподіваємося, що люди будуть самоорганізовуватись, тому що цей процес залежить виключно від них. Ми надаємо те, що ми можемо надати, це генератори. По можливості буде забезпечений також інтернет-зв'язок. Надаємо можливість випити гарячого чаю, тут встановлені термоси, засоби для обігріву. В багатьох місцях це теплові пушки або інші засоби, які забезпечують тепло всередині намету. Тут на театральному майдані стоїть також автомобіль аварійно-рятувальний. Поки що він тут знаходиться для того, щоб люди і в ньому могли отримати оці от послуги, які я вже сказав. Як правило, люди підзаряджають свої мобільні засоби зв'язку, інші е, засоби і п'ють чай і трохи гріються від негоди. Фактично, з вчорашнього дня вже відбулося активне їх використання, тому що, як ми знаємо, відбулося масове відключення електропостачання. Ось, і приблизно за вчорашній вечір близько ста громадян звернулися до нас за допомогою. Громадяни у всіх містах і селищах можуть звертатися до підрозділів служби сто один, тобто там, де на будівлях написані слова «запобігти, врятувати, допомогти», це підрозділи Головного управління Де Ес Ен Ес області, там також наданий вільний доступ до джерел живлення, відповідно, можна зігрітись, підзарядити свої телефони. От, там є певний порядок і певний доступ не до всіх приміщень, а саме на цих пунктах.
які також діють при наших підрозділах. Я можу сказати, що допомагають органи влади. Це відбувається цей процес, який тут всередині з обігріванням людей, чаєм, напоями і продуктами харчування, відбувається у тісній співпраці з органами місцевого самоврядування, так і в інших містах. Наголошу, що в області відкриті також і стаціонарні пункти незламності. Про їхню адресу розташування ви можете дізнатися на інтернет, за інтернет-пошуком незламність крапка гов крапка ю а.